Порівнюємо три аромати антиперспірантів від Old Spice. І перший це Bear Glow. Мені цей аромат дуже класичний, як більшість антиперспірантів. Щоб щось вау, то ні, але, в принципі, стандартний, класичний, я вже його майже завершую, тому може бути. Далі Wolfthorn, дуже солодкий. Ой, пахне як цукерочка, при цьому не дуже приторний і має в собі якусь таку свіжинку. Але дуже приємний, хочеться його вдихати знову і знову. Мій новачок — це Old Spice Oasis із Smoked Vanilla. Тут я чую ваніль, беззаперечно, терпкість і свіжість, і не банальний, це такий аромат дорогого парфюму. Тому, в принципі, оцей аромат мені найбільше подобається. Діліться, які у вас, які пробували, можливо, з чимось не згодні. І не забудьте підписатися, ще побачимось.